Доброго дня, дорогі друзі!
Доброго.
Починаємо нашу зустріч. Сьогодні двадцять шосте нуль шосте дві тисячі двадцять третього року. Надаю слово лідеру компанії «ERSAĞ» Тетяні Грушевській. Будь ласка, Танечка, слухаю вас уважно.
Доброго дня, я з Кропивницького, вже в компанії четвертий рік. Це для мене була така знахідка, ви навіть собі не уявляєте, як для нас усіх. Я перший раз спробувала, це був мій крем з аргановою олією, він був тоді ще з Турції приходив. І як я спробувала перший раз, за тиждень вже мала вже результати. Так як у мене шкіра була більше сухою і е, холод, вітер, була така червона, суха. Я як його спробувала, це для мене було чудо, що мій е, косметолог зразу е, побачила і каже мені, ти ж десь була, що це за крем? Я почала розповідати, що користуюся тиждень уже ним. Через другий тиждень ще краще стало, це для мене був шок. Я влюбилася з першого разу. Другий мій був крем – це звіробій і крем Іва. Ось він, крем Іва і звіробій. Це, е, ці два крема, це я вам хочу розповісти, просто і цей крем Іва, він додається завжди в любі інші крема. Вони з, е, з усіма кремами взаємодіють. Це він знімає отьоки, знімає почервоніння, е, набряки. Якщо це на лиці, якщо ви вечором намастите лице цим кремом, зверху любим, який у вас є, наприклад, червоний, масло чорного тміну і любий нічний, який у вас є. З цим кремом він настільки взаємодіє, він настільки глибоко, ви, ви зрозумієте, що зранку у вас лице не буде отекшим, геть. Якщо ви е, даже на вулиці, наприклад, йдете літом, і ви, у вас ожог, по, ожог по-українськи, то додаєте цей крем і цей крем. Настільки він працює, це вже було дуже багато разів з моїми клієнтами, з моїми близькими. Це Влюбилися всі. Далі в мене ще є для вас дуже-дуже хороші відгуки з кремом для ніг. Якщо у жінок в возрасті, любий возраст, или людина повненька, під мишками, між ногами, крем настільки працює, ви через два тижні ви зрозумієте, як він працює. Якщо є темнота під, між ніжками, ви на нього кожен, тільки кожен день мастите утром і вечором. Ви тоді побачите результат через, ну, два тижні. То, так, так. Ще хочу поділитися, як я використовую дитячу олійку. Так як я мастер-спеціаліст по масажу, я на, тільки на ній працюю. Це, вона настільки легка, вона настільки м'яка шкіра. Е, також це якщо е, масаж обличчя я роблю і е, масаж тіла. Так додаю я цей, цю олійку масажну, нашу також. Вона настільки добре поєднується з цією. І коли, от, наприклад, у вас вен, варикоз вен, тоді додаєте ще цю і зелений наш любимий масажний крем. Він настільки це, як ти масаж робиш, воно настільки немає болі, воспалення знімає. Ну, клієнти всі задоволені. Також в мене є такі секретики, спробуйте, можете навіть записати. Берете, так як літо, зараз, шкіра наша і тіло потіє, пот, як кажуть. Ви берете каву, дві столові ложки кави, дві столові ложки солі, дві столові ложки меду, додаєте цю олійку і додаєте олійку, яка у вас є. Наприклад, у мене зараз олійка чотири в одному. Є ще олійка е, з виноградних кісточок і є ще у нас в Ерсагі, е, це якщо у вас болять суглоби, цю можете додати. І додаєте любий гель для душу, який у вас є. Наприклад, тюльпан, ем, сирень. Дуже, дуже, дуже я люблю це Сосна, кори сосна, гель для душа. Ви так же само десь дві-три ложки цього гелю додаєте. Це все соєдиняєте і стоїте в ванні або в душі, намастили і скрабіруєтесь цим повністю составом. Як ви проскрабірувались цим всім все тіло, ви потримайте його десь п'ять хвилин на тілі, тоді вже змивайте і гелем для душу. Ваше тіло буде настільки, вам скаже дякую, воно настільки м'яке, настільки воно буде як, як шовкове таке. Це якщо ви хочете проскрабуватись і щоб ваше тіло. Ну якщо ви хочете зробити більше об'є-, менше об'єми на животі, на ручках, на, на ніжках, то ви берете цей состав і берете, намастили себе, пищевою пленкою обгорнулися і два часа можете дивитися наше відео, уроки або якийсь фільм, якийсь, то, що вам зручно, ну тільки лежачи в кроваті. Що воно робить? Перше, олія, сіль, сіль витягує жидкость, кава, вона тонізує, впитає е, наші всі олійки, ці чотири в одному, воно теж, теж працює. Настільки ви даже, якщо ви через день будете це робити, ви е, даже зробіть спочатку об'єм сантиметром. Через чотири-п'ять днів ви подивитесь, як воно буде настільки е, менше, на три-чотири сантиметри. Це вже спробовано, пробуйте. І ще я хочу розповісти за БАД. БАДи – це, якщо я використовую це на собі, на своїх клієнтах, спробую на дочки, на всіх бабушкам, клієнтам, всім. Це БАД куркумін. Куркумін, я ніколи не думала в житті, що він так допомагає людям. Це папіломи, це точки, які на тілі, це печінка, це обличчя. Ви настільки побачите, як воно працює, тільки курс, щоб був три-чотири місяці, це обов'язково. Потім БАД е, готукола. Готукола – це вени, сустави, спина, якщо болить, і теж наше обличчя і тіло. І мій любимий, це, як всі кажуть, це листя оліви, це він завжди. У нашій, в нашій родині.
Е, ну, не знаю, ще що. А, і ще червоний крем. Червоний крем, я його, як я кажуть, добавляю, якщо в масажних лініях, раз, наприклад, цей крем і червоний. Червоний, я його добавляю тільки на ті місця, там, де є глибокі зморшки. То такими втираючими круговими такими движеннями іменно червоний, тільки на ті ділянки, які у вас більше заломів. Якщо ви будете ви втирати, ну не тільки втирати, якщо ви навіть кожу будете от, от такими движеннями перекати робити, ви не бійтесь, нічого ви не зробите своєму обличчю. Воно, кровообращення, циркуляція настільки ваші морщинки геть отак розгладуються, ви побачите це через два тижні, да, так же. Ну, також. Не знаю, далі що. Запитуйте. Світлана?
Так, так, я включаюсь. Е, так, ну дуже цікаві ваші поради, такі нестандартні. Дійсно, дуже будемо, я навіть все записала, все, що ви сказали. Е, це я буду робити. Даю слово.
Пробуйте для ніг. Для ніг це супер. Для ніг це е, ось
Кремчик для ніг.
для ніг. Да.
Мгм.
Це для ніг не, не тільки, так як я майстер не тільки масажу, я вже двадцять три роки педикюр роблю, манікюр, депіляцію. Так що це вже на клієнтах вже провірено, у кого між ног темні такі п'ятна, прям ви, ви, ну, ті, хто знає, то він зрозуміє.
Мгм, мгм. Пігментація шкіри відбулася. Відбулася від того, що постійно шкіра, е, так?
Так, так, так.
Треться.
І це йде пігментація, так.
Мгм. Мгм.
І ще, якщо хтось працює, робить депіляцію, майстри, так як я, після депіляції воску я тільки масажний, тільки цю олійку використовую.
Мгм.
Чому? Я використовувала дуже багато таких е, масел, які знімають віск, цей воск, віск.
Мгм.
Краще нашого не працює жоден. Через що? Ми навіть протестували дві ноги. Одну ногу намастили цю олій, другу намастили теж дуже гарну, дорогу.
Мгм.
Ну це через півгодини, не почервоніння, нічого немає. На, настільки це працює, ви навіть собі не...
Мгм.
Ви спробуйте. Після депіляції, в мене крем...
Після депіляції крем теж працює дуже. Якщо ви робите депіляцію, то рівно тиждень на полтора, ось він, після депіляції, ви цей крем обов'язково тільки ровно тиждень мастите там, де вирвані волоски. Під мишками, теж скажу секрет. Як ви вирвали, ви намастили його і більше нічого не робите сутки. І кожен день після того, як ви помилися, використовуєте ось цей крем. У вас під мишками не, навіть дезікати не треба. Воно е, настільки лічить, навіть у тих людей, які були папіломки, да, з папіломи теж, оце воно теж дуже допомагає. У дівчат теж позникали, і не навіть не треба, даже, і вони кажуть, я навіть дезіком не користуюся. Оце теж працює настільки.
Так, цей кремчик працює, я знаю, я так само ним дуже задоволена.
Так, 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 на лиці менше йде росту волосся. Цей після того, як ви віск депіляцію, бо той не, не можна використовувати.
Так.
Іменно цей. Ну, запитуйте, що може ще
От, е, важко щось запитати, але дуже цікаво, що у вас є такі дійсно, ну, вже практичні, практичні є досвід, досвід у вас є, і це дуже цінно.
розкажу. Так. Ну, я вам, я вам можу розказати за крем звіробій дуже багато. Так як я працюю, масаж роблю, у мене ж багато жінок, які приходять, це масаж обличчя і голови. І дуже багато людей є така штука псоріаз. Воно на голові також і за вухами то також є. Якщо в мене клієнти, це дитяча олія, додають звіробій і додають іву, через тиждень три воно геть зникає. От спробуйте, може комусь це допоможе.
Мгм.
Так, то спробуйте.
Мгм. Так, так. Записую за вами.
Запам'ятали, так?
І від псоріазу, від псоріазу. Запам'ятав? Це значить записав. Тоді точно запам'ятав.
Так. Олійка, звіробій і цей крем.
Угу. Угу.
Ну, в мене жіночка то, також і масло чорного тмину теж додавала, але працює це дуже, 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 дуже працює. Ожоги були третьої степені мого сина. Так як ми жили в Києві і він біленький, поки дійшли до, до річки, він, він геть згорів, він червоний був, геть червоний був. То ми прийшли, благодаря вам, Світлана, і так як ви виставляли багато е, відгуків, ми використовували перший, він прийшов, намастили його, не повірите.
Для миття посуду <laughs> всього.
Правильно зробили.
Намастили, подержали йому десь п'ять хвилин, змили водою. Тоді ми зробили звіробій, іву і зелений крем, масажний був. Він, він, до нього дотронутися неможливо. У мене там фото є, я вам потім скину. Він на треті сутки, на другі сутки волдирями геть весь. Ну, що саме інтересне, після цих всіх процедур на четверті сутки у нього все ушло, навіть не було шрамів, геть шрамів не було. На сьомий день все зажило. Люди кажуть, Таня, то його в больницю треба було. Я говорю, та ні, це я спробувала ERSAĞ. Но він настільки працює. Беріть з собою в дорогу. Це зелений крем і такі крема, наприклад, я часто від'їжджаю, то зелений крем і іва, це він у мене завжди, чесно. А зараз я спробувала, ніколи не замовляла, це вологі серветки.
Угу.
Вологі серветки просто, просто чудо. Мені мої клієнти кажуть, Таня, ти їх пробувала? Я кажу, ні, не пробувала. Вони кажуть, спробуйте. Вони, по-перше, вони очищають руки, це так. Як ви їдете в дорозі, під мишками протерли, як в дорозі ви можете піти до туалету витерти. Це от. А якщо ви якесь п'ятнишко є, то ви берете цей вологу серветку і просто берете, і це п'ятно зникає. Як? Я, як воно <laughs> може бути? То є люди замовляють тобі настільки воно, ну, я говорю, це, це косметика просто вся.
Ефективне.
І ERSAĞ я дуже, дуже люблю, дуже люблю. Я, у мене син в, лі, в лікарні був, ну, це таке, як у всіх, є таке. І його просто зняли з учота.
А що було? Який був облік?
Дивіться, мої кумов'я були, віддихали в Турції, і в Турції є таке, як і в нас, стрептодермія. Стрептодермія – це по тілі всі такі язви, вавки. І він був з ними тиждень і підхватив цю стрептодермію. Перед цим, як всім діткам робили манту, е, манту туберкульозну цю манту. Ми от стояли на учоті. У нас дуже багато проблем з легенями було. І це як оце е, кумов'я приїхали і м, заразили його, реакція пішла на весь організм. Повністю він був в язвах.
Угу.
Всі, м, всіх положили в лікарню. Дітей двоїх і чоловіка, і куму. Прийшло чисто случайно. Чи, ну, як кажуть, случайності не бувають.
Подорожник. Екст... Дай подорожник.
Екстракт.
Подорожник був, да, ет, ну, дитині було дванадцять років, йому п'ятнадцять. Це був подорожник, був БАД е, листя оливи і був БАД, м, це ще з Турції ми замовляли, е, омега був, ось подорожник. Я його тепер, у нас він вдома завжди. Подорожник, листя оливи, е, прополіс був і е, омега три капсули. І я йому давала по утрам і вечором. В течение двох тижнів, два тижні було, у нього все зникло. І я ще обробляла баню вісі йому. І прополісом тим жидким, який був в піпетці. Мої кумов'я півтора місяця були, знаходилися в лікарні. У них шрами до сих пор пооставалися. У Жені мого не було. Через місяця півтора у нас що появилося? Помните, ковід?
Угу.
А ми продовжали його пити. Як ми продовжали його пити, це курс був три місяці. Я йому ровно три місяці давала. І коли ми приїхали вже до Кіровограда з Києва, ми прийшли робити манту. І вона каже, Таня говорить, а в нього немає вже цього, я його знімаю з обліку. Каже, а що ви давали? Я кажу, подорожник. Спочатку я злякалась, кажу, я не пам'ятаю. А потім вспомнила, що я ж лічила то його від стрептодермії, а вилікувала його імунітет. Всі були хворі, всі. Женя не один раз до сих пор не вообще. Знаєте, що він мені ще скаже? Дай мені похворіти. Бо всі хворіють, один я не хворію. Це в нас подорожник завжди.
Ну да.
Це в нас спіруліна. А, да, да, до речі, ще хочу розповісти про спіруліну, як я її спіруліну. Як всі ми жінки, ми любимо що робити? Маску. Маску я роблю спіруліну, одну капсулу, і додаю чуть-чуть вот такого геля для обличчя.
Угу.
І на п'ятнадцять хвилин повністю отак намастила і держу. Воно дуже хорошо, дуже сприяє. Після цього ви змиваєте, і тоді вже намасти, більше, більше воно підходить оцим з двома кремами. Я, я всі крема з'єдную. Масло чорного тміна і червоний.
Угу.
А це мій зараз фаворит, це е, новий крем, який прийшов, це евкаліпт. Я його влюбилась, евкаліпт, це, це просто, я його зараз тестую.
Е, Клієнти задоволені, м, це просто знахідка. Він настільки працює, і вони всі працюють, просто є лю- е, різна шкіра. І масажі поєднують з цими техніками, м, це просто задоволення працювати іменно на Ерсагі. І плюс ще й БАДи дополнительно. Це во- воно все разом працює, якщо ви так е, соєдиняєте по-українськи.
Угу. Так, дуже дякую.
Ну, я тут
<clears throat> Так, дуже вам дякуємо, дуже було цікаво вас послухати. Ну, е, ще, думаю, може, якісь питання є? Будь ласка, друзі, включайте мікрофончики, можна задати пару запитань.
Добрий вечір. Ольга Богуш, місто Львів.
Добре.
Скажіть, будь ласка, в мене таке запитання. У мене є подруга, вона е, дуже би хотіла користуватися нашими кремами, але в неї є, ну так, по життю, е, алергія просто в неї на всі крема, які би вона тільки не використовувала. Скажіть, будь ласка, чи було у вас такі випадки, от, що люди мають алергії на...
Було, було. Було у мене на червоний крем, і було в мене алергія е, с- спочатку. Дивіться, воно іде накопичування. У мене одна клієнтка каже, е, пішла алергія. Вона намастила, і такі шелушення було, як шелушення кожи. То через тиждень, я їй кажу, зроби через тиждень, через день, через два, через три. Що вони, вони просто всі концентрати. І спробуйте, я всі, всі, е, завжди раджу, е, зараз же теж пробники, так, проб, пробники і додавати потихеньку, тому що шкіра, вона, сп- е, м, вона потихеньку та, е, впитує, ну, як по-російському можу сказати, постепенно добавляется в, в этот, надо, на- ну, как накопительный быть.
Угу. А як, а з якого, а з якого би, наприклад, такий, от вона хоче попробувати і е, боїться, що би, наприклад, таке
Накопичувальний ефект має. Мгм.
Дуже, дуже легкий, дуже легкий, це е, масло чорного тміну.
почати їй?
Це дуже легкий, він е, зволожує, тим, е, тим паче зараз іде е, жарко, у цей крем і аргановий. А- Аргановий з олії, він гі- вообще гіпоалергійний, якщо у людини є алергія на... А, до речі, якщо у людини більше алергія йде, то їй треба чистити печінку, тому що алергія просто так не, ви- не випадково. Це чистить печінку, це я а, як ще раз кажу, що це куркумін, масло чорного тміну і листя оліви. По- Спробуйте, щоб вона три місяці це пропила, і потім ще могла б по, по чуть-чуть, по чуть-чуть додавати. Е, по- тому що алер- алерген сам, він не просто так, він із-за того, що печінка, все з печінкою. Алер- ал- Алерген – це йде печінка. Я вам відповіла.
Дуже дякую, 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 та, дякую.
Дякую.
Друзі, ще є запитання?
У мене було запитання на рахунок масочки спіруліна. Так, я один раз, правда, робила, але буду продовжувати, буду робити далі з <clears throat> спіруліною.
Вони дуже.
Угу. Запитань більше немає. Тетяна, ми вам дуже дякуємо за такі, ну, настанови, за такі відгуки.
Я вам
Ну, надалі так само будемо раді вас чути. Які вам ще рекомендації дасте по масажу для обличчя. Це вже на наступний раз.
Е, Так, так, дякую, дякую.
Ми вас попросимо. Добре? <laughs> Дякую вам дуже.
Всім благ.
Да, всіх благ. Щасливо.